Ну, по-перше, треба розуміти, що все ж таки великою мірою, там це не говорилося під час прес-конференції, але великою мірою в тих, хто зараз є українськими в лапках, тому що вони юридично більшою мірою такими не є, але ми звикли їх називати біженцями за кордоном, а є велика частка тих, хто і до війни працював за кордоном. І це могли бути як люди, які просто оформили статус для спрощення свого життя і працевлаштування за кордоном, так і ті жінки, зокрема, які були в Україні на момент повномасштабного вторгнення, потім отримали, наприклад, якусь робочу пропозицію і виїхали, отримавши там той самий тимчасовий захист, але виїжджали абсолютно прагматично. Там те саме стосується там жінок, і чому ми бачимо, наприклад, дуже високу частку тих, хто має вищу освіту, а жінок, які виїжджали з дітьми через поєднання ризиків, з однієї сторони безпекових, з іншої набагато кращих освітніх можливостей. А, зокрема, це стосується тих, хто виїжджали з населених пунктів, де немає повною мірою освіти в школах а, очної, а є виключно або частково дистанційна. Тому тут, як мені здається, ну, тобто основні рішення мають бути для того, щоб сприяти зменшенню бар'єрів, для того, щоб люди їздили в Україну, використовували ті можливості, які з'являються. Це мають бути як правові рішення, які мають прийматися більшою мірою навіть Європейським Союзом, ніж Україною, але Україна тут має чинити тиск на наших партнерів з Європейського Союзу щодо того, щоб запровадити до, на період до набуття України повного членства в Європейському Союзі вільного руху людей, вільного руху громадян між Україною та країнами Європейського Союзу. Це буде стосуватися як відкриття повною мірою можливості проживання і роботи для громадян країн Європейського Союзу в Україні, але так само і для такий постійний вже статус стабільний для тих, хто живе за кордоном, для тих, хто живе саме в країнах Європейського Союзу, тому що це буде знімати бар'єр для тих, хто буде мати можливо, бачити можливості для повернення в Україну, наприклад, робочих місць, або просто легше приїхати до країни, тут поспілкуватися, можливо, там поговорити про якісь можливості працевлаштування, отримати, наприклад, зокрема, і дистанційну роботу, при необхідності повернутися до іншої країни. Тому що е, фактично єдиний інший напрямок, де можна отримати суттєвих результатів, це, власне, вкладення у відновлення і В деокупованих територіях, щоб люди могли повертатися з деокупованих територій, які виїжджали до свого житла, але, ну, тобто, по суті, єдине для тих, хто виїжджав, власне, з окупованих територій, там, де ведуться бойові дії чи велися і зруйноване, це, власне, такі досить дорогі програми, по суті, перетворення цих біженців на внутрішньо переміщених осіб, власне, щоб люди поверталися в Україну до інших більш безпечних населених пунктів, де їм би, наприклад, пропонувалося робоче місце з житлом, де вони могли жити і працювати. Але це така досить дорога і складна, складний навіть набір рішень, складне партнерство між державою та приватним бізнесом, тому що це ж не Радянський Союз, де там взяли рішенням партії, побудували завод, навколо нього побудували житло, сказали людям приїжджайте. Ну, тобто це такі, по суті, це сукупність великої кількості рішень, але їх всіх потрібно продумувати і втілювати, а не просто казати, ой, це складно, є тут багато всього, немає одного простого рішення, як ми звикли, тому не будемо робити нічого. Ну, бізнес може вплинути, власне, домовляючись з місцевою владою, думаючи, думаючи про свою релокацію, тому що насправді в Україні ж немає загалом проблеми з житлом, якщо подивитися загалом по країні, тому що нас було п'ятдесят два мільйони, зараз за оцінкою Інституту демографії тридцять один і шість. Відповідно, десь раніше ж ці п'ятдесят два мільйони жили, окей, там ми відсікаємо окуповану територію, все одно, ну, тобто є багато умовно депресивних, але відносно безпечних населених пунктів, де а, бізнеси, але так само має бути великою роль місцевої влади, де вони мають шукати можливості для а, того, щоб, наприклад, якісь старі виробничі потужності, закинені, які не потрібні зараз, перетворювати на додаткові виробничі потужності для свого бізнесу в більш безпечних регіонах. Власне, дивитися, які можливості, зокрема з залученням донорів, осучаснення тих житлових будинків, які є в цьому населеному пункті, зокрема там з підвищенням енергоефективності, для того, щоб, власне, надавати людям таке як відомче житло, наприклад, і думати про такий варіант, зокрема.